Привіт! Це канал Таро без містики. Мене звати Інга, і я сьогодні розпочинаю нову рубрику «Один день двома словами». Підписуйтесь на мій телеграм-канал Таро без містики. І так, друге січня, один день двома словами. Давайте подивимось. Так, десятка мечів перевернута. Це про вихід із найгіршого етапу, коли біль вже був, і починається поступове полегшення, повільне загоєння після зради, краху або виснаження. Усвідомлення: нижче вже нікуди, значить далі тільки вгору. Можливість перестати себе добивати думками та провиною. Але є нюанс. Інколи карта говорить, що людина затримується в ролі пораненої, тримається за стару історію, хоча цикл уже завершився. Тут поступове відновлення, поступовий вихід із травматичної ситуації. Поруч дев'ятка жезлів перевернута. Це про усвідомлення втоми і виснаження. Сил майже немає, я більше не тягну. Бажання здатися або опустити руки, хоча шлях майже пройдений. Ослаблені кордони. То захищаєшся занадто різко, то дозволяєш іншим заходити занадто близько. Відчуття, що життя постійно б'є, і ти починаєш чекати гіршого наперед. Тут є тіньовий бік карти, коли людина або тримається за стару оборону, що вже не потрібно, або навпаки припиняє себе захищати там, де потрібно. Треба зробити паузу, берегти енергію, переглядати кордони і не боротися з інерцією. Підсилюй себе, а не доводь через силу.